Горе водія, що на трасі Чернігів-Славутич збив трьох людей, утримуватимуть під вартою. Суд попередньої інстанції як міру запобіжного заходу визначив домашній арешт. Проте ні родичі загиблих, ні прокурор з таким рішенням не погодились і подали апеляцію.
Ухвала набирає чинності негайно та оскарженню не підлягає. Судове засідання закрито.
Нагадаємо, аварія трапилася чотирнадцятого вересня. Рибалки поверталися додому. Через спущене колесо вони вийшли з автівки і раптом в них на шаленій швидкості врізався мікроавтобус. Один чоловік дивом врятувався, інший помер на місці. Ще двоє пішли з життя вже в лікарні. Свідки твердять, водій був п'яний і намагався втекти.
Пытались его остановить. Он, он рвался в поле там и второй раз чуть вообще не сбежал. Это чудо, что мы его нашли. Он полностью был пьян, э, неадекватно вел себя. Э, в каком плане? Он сознавал, что он сделал. Сразу пытался э, сказать, что он тут ни при чем.
Згодом з'ясувалося, він колишній заступник начальника Славутицької міліції, нині заступник командира взводу патрульної служби Чорнобильської зони. Люди на місці Д Т П мало не вчинили самосуду. Якщо вину горе водія доведуть, йому загрожує від п'яти до десяти років позбавлення волі.